Доброго дня. В себе знайшла жовту лампу. Вчора обшукала все місто, а вона в мене в брудері закручена. Сьогодні, думаю, загляну, чи є. Я обично викручую їх, знаєте, звідти. А це, дивлюся, є лампочка. Поміняла маленьким мал-, малишам. Поміняла тирсу. Вони її граються, порозносили, ну нічого. Кормушка золото. Кормушка — це золото і поїлка, слухайте, це взагалі. Це взагалі, це, це таке облегшення. Ну, бачите, якби я кормила вологим, то я мусила б носитися з тими відрами, то зовсім по-другому було би. А так вони їдять сухенькі ячмінь, пшеничка і Б М В Д. Премікса поки не, ну не поки, а взагалі не хочу. Тоді, виходить, якийсь смак м'яса зовсім інший. Куди палку засунули? Е! Гляньте ну. Щось ви вже геть загралися. А ну-ка доставай звідти. Побачу, чи достане, чи не достане. Оце поросятко з білою головою мені не дуже. Прямо не дуже. Я за такі не договорялася. Але що вже, будемо ростити, росте, вроді би їсть гарненько. Єдине, що кажу, не вміють пити з поїлок оці рижики. Абсолютно, абсолютно не вміють пити. Ну, хай вчаться. І що, засунула ще далі? Мушу я йти доставати, да? Свиночки ростуть. А цей посередині, а? А цей моститься посередині, щоб його всі пооблягали, щоб там йому вже було так, як в Єгипті на пляжі чи в Турції. Але вже дійсно їх життя. Ви попали як в Єгипет, знаєте? Хтось мені таке писав, що ваші свинки живуть як в Єгипті. Я сьогодні сюди прийшла в дев'ять годин ранку. Їда є, вода є. Прибрала на совочок, все, все змила, помила, застелила нову тирсу і все. І тут нову тирсу. Там підсипаю, тому що моча, тирса вбирає добренько. Отут теж палочки. Треба йти дістати ту, бо зараз засиплють зерном. Що? Жевжики маленькі, а може те достане? А ні, це куди? Це куди? Що це ще за комедія? Так привикнеш і так будеш робити?
Опа, дивіться. Іділія. Ех, Боже, мені б ваше життя. Ну, це не гарно, але що зроблю? Обшурували попами, бачите, вони тако лягають. Але оця плитка хоче падать. Хоче падать. Ну, якщо відпаде, забілю і все. Але перестінок тут зроблений з коридором, з О С Б. Ото буде <laughs> проблема, якщо вони почнуть її гризти. Чи може яким металом тако за шию. Піду достану. Добренько, таке коротеньке відео про життя моїх хрюшечок, яким живеться ну дуже добре, прямо добре-добре. І мені при них також, тому що, кажу, оця годівниця і оця ніпельна поїлка мене спасає від тяжкої роботи, від тих баняків, від всього. Прямо, ай, люди, люди, як поправляються, витягуються. Ні, ну довго думала, щоб я більш такого не бачила. Залізла собі, наїлася там, наїлася. А тепер треба попити, а ти не вмієш. І що робить? Ви знаєте, вчора був сусід. У мене був забився ніпель, там сіточка така є, і видно, щось попало. Він розкручує і мені розказує, що мій товариш займається, ну, у нього ферма. І нанятий працівник, тому що багато там. Каже, оце з цією сіточкою, що в мене вчора була, було таке вийшло. Е, нанятий працівник не звернув уваги, що вони прибігають, е, тягають ті ніпеля, звідти не біжить вода, не знаю, за який час. Ви знаєте, двісті свиней пропало. Каже, двісті свиней померло. Це, це взагалі. От з цим нема проблем. <laughs> Пішло далі їсти. Ні, ні, ляжу. Отако зараз. Бабахне там. Отак витираються мої стіги, ви бачите. Ні, куди лізе, слухайте. Куди ж лізеш ти? То ж там зайнято, сестра твоя лежить. Опецьок, гляньте, на який опецьок.
Добренько. Подивилися, тут все порядок. Лампочку поміняла, ніпель справила, кормушка золото, там чистенько, тирсу поміняла. Відпочивайте, і я пішла собі тепер про себе думати. Треба щось поїсти, поснідати. На обід щось приготовлю. Отаке. Отаке. Ростіть здоровенькі. І головне, щоб бистро росли. Прям бистро. <laughs> Слухайте, кури так бистро ростуть, а свині так довго. Бачите, трошки вам збільшила, щоб ви їх роздивилися. О, о, помостилися. Ні, ну цей кабанчик, ну це чудо. О, які улибаючися. Лежить, сміється. Ей, хрюндять, дивіться на його задоволене лице. Ножку підняв, Боже. Ех. Ті теж вмостилися. Всі вони помирилися, все добре. Перший день щось там трошки один до одного, а зараз все добренько. Опа, на подушечку трошки ляжу, бо мені занизько голова. А ні, а я не дозволю. Я привик так лягати. <laughs> Ой, Боже, Боже.